Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
В ефірі марафон «Єдині новини». шестисотий день повномасштабного російського вторгнення в Україну добігає завершення. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Доброї ночі. Ввечері російські війська п'ятьма бомбардувальниками атакували Херсонщину. За попередніми даними тамтешньої О В А, по чотирьох населених пунктах Бериславського району окупанти випустили дев'ять керованих авіабомб. Інформація про потерпілих і руйнування встановлюється. Обласна військова адміністрація Полтавщини показала наслідки нічного обстрілу Миргорода. На кадрах розбиті приватні оселі, деякі не підлягають відновленню. Потрощені також господарські споруди та автівки. У районі, який опинився під ворожим ударом, комісія вже обстежила сорок будинків і тридцять шість квартир. Робота триває, повідомив керівник О В А. Також стало відомо, що внаслідок нічної ворожої атаки вибуховою хвилею пошкоджено ще один об'єкт соціальної інфраструктури. У будівлі частково вибило вікна. Нагадаю, минулої ночі російські війська ракетами та безпілотниками атакували Полтавщину. Поранені троє мирних жителів, серед яких десятирічна дитина. Були влучання і на Кіровоградщині. Одну людину ушпиталили. Російське залізяче поцілило і по Дніпропетровщині. Там без потерпілих. Шахеди атакували і Хмельниччину. Там працювала П П О. Постраждалих та руйнувань немає. Унаслідок ворожого обстрілу в селі Колодязі Краматорського району на Донеччині горіла церква. Вогонь охопив покрівлю та перекриття святині, повідомляють рятувальники. Обстріл був ще напередодні ввечері, але відомо про нього стало тільки нині. Внаслідок ворожого вогню також загорівся приватний будинок та господарські споруди. Полум'я поширилося на площу майже пів тисячі квадратних метрів. Про постраждалих не повідомляється. Виключити Росію зі складу О Б С Є, бо вона вбиває організацію зсередини, закликав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Про це він заявив на спеціальній прес-конференції з головою Організації з безпеки та співробітництва в Європі, міністром закордонних справ Північної Македонії Буяром Османі. Він вже вдруге прибув із візитом до Києва. Буяр Османі на заклик українського колеги не відповів, але зауважив, що Україна є пріоритетом під час його головування в О Б С Є, тому що саме в нашій країні зараз вирішується майбутнє безпекової ситуації в Європі.
Сьогодні Росія – це найбільша загроза безпеці та співробітництву в Європі. Вона прагне хаосу, дестабілізацію. Якщо ми хочемо врятувати О Б С Є, врятувати безпеку та співробітництво в Європі, нам потрібно виставити Росію за двері О Б С Є і за двері Європи. Так буде краще для всіх.
Be back uh, to Kyiv.
Я радий повернутися до Києва. Я почав своє головування в О Б С Є у січні з відвідання України, і сьогодні я тут вдруге.
Partly, I began visiting in times of war, drought and peace. I began my chairpersonship with a visit to Kyiv in January, and I'm wrapping up this year's chairpersonship by visiting Kyiv again, which is a clear demonstration that Ukraine has been the overarching priority of North Macedonia's chairpersonship this year.
Це означає, що Україна є пріоритетом під час головування Північної Македонії в О Б С Є. Також я підтверджую незмінну підтримку хоробрим людям України. Я впевнений, що ви переможете і Україна переможе. Як голова О Б С Є я продовжую закликати Росію припинити війну і вивести свої війська з України, повернутися до принципів та цінностей О Б С Є.
And I'm here today to reiterate our unwavering support to the courageous people of Ukraine. Your grit and bravery.
Хороша розмова, хороші сигнали. Такі враження Володимира Зеленського від зустрічі із спецпредставницею США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Це її перший візит до Києва з моменту призначення на посаду у вересні цього року. Володимир Зеленський обговорив із Пенні Пріцкер захист нашої енергетичної інфраструктури та потреби у відбудові України. Серед інших тем – макрофінансова підтримка країни та використання заморожених російських активів. Президент зазначив, що проекти відбудови потребують приватних інвестицій, тому Україна зацікавлена і в залученні американського бізнесу в них. Зокрема, такі гроші стали по пригоді для реалізації планів в аграрному секторі, машинобудуванні та хімічному виробництві, а також для перебудови української енергосистеми.
Все це разом зберігає нашу стійкість, все це разом додає Україні сили. Я вдячний кожному з наших партнерів, усім, хто допомагає, усім, чиї програми, програми підтримки довгострокові, усім, хто розуміє, що це марафон, і в марафоні треба увесь час тримати правильний темп, розраховувати сили і бачити, чітко бачити, що завершенням дистанції має бути перемога.
Справи Майдану. Д Б Р оголосило підозру керівництву Ес Бе У часів Януковича та двадцятьом співробітникам російської Еф Ес Бе. Серед підозрюваних колишній керівник Служби безпеки диктатора Путіна Віктор Золотов, який зараз очолює Нацгвардію Ер Еф. Як повідомили слідчі, у грудні тринадцятого та в лютому чотирнадцятого в Україну під виглядом іноземної делегації прибули двадцять російських спецслужбістів. Вони безперешкодно проживали у будівлях Ес Бе У та організовували процес зйомок провокативних відео, в яких дискредитували активістів Революції Гідності та принижували українців як націю. Усіх фігурантів оголосять у розшук, їм загрожує п'ятнадцять років за ґратами. У середмісті тимчасово окупованого Луганська Б Т Р переїхав цивільне авто. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Луганщини Артем Лисогор. Він оприлюднив відео з місця події. Керівник О В А Луганщини зазначив, така ситуація на окупованих територіях вже звична, адже російським військовим байдуже і на людське життя, і на правила дорожнього руху. Артем Лисогор підсумував, хай скільки окупанти розповідатимуть про нібито гарне життя в окупованих українських містах, весь світ бачить правду. Ось так у середмісті будь-кого може просто переїхати Б Т Р.
Абсолютний рекорд зі знищення ворожої техніки вдалося встановити армії дронів за останній тиждень. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров. За його даними, за сім днів бійці армії дронів уразили чотириста двадцять вісім одиниць російської техніки. Зокрема, росіяни не дорахувалися ста однієї гармати, вісімдесяти восьми броньованих машин, сімдесяти п'яти танків. Значна частина втрат, яких зазнали росіяни впродовж тижня, припадає на Авдіївський напрямок. Тим часом на тому ж таки Авдіївському напрямку другий день поспіль зберігається тенденція до зменшення обстрілів. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Але інтенсивність російських ударів знизилася тільки в громаді. Навколо українських позицій ворожий вогонь не вщухає ані вдень, ані вночі.
Нічого ще не закінчилось на нашому напрямку. Ворог зараз е, перегруповується і очікуємо, що найближчими днями, скоріш за все, буде нова хвиля е, потужних штурмових дій. Останніх пару днів е, насипають вони е, південніше від Авдіївки, більше уваги вони в Первомайське, туди більше насипають. І, і знаю, що сьогодні там загинуло дві цивільні особи е, саме в Первомайському. У нас доба минула без поранених, без загиблих.
Вели уроки в бомбосховищах, лишалися із вихованцями в окупації або, шкільних, або зі шкільних класів, йшли на фронт боронити країну. Вчителів воєнного часу днями відзначили національною премією Global Teacher Prize. Одним із п'яти лауреатів став фізик із прифронтового Запоріжжя. Він отримав нагороду в номінації «Новатор». Щоб зацікавити своїм предметом, педагог створив для учнів YouTube-канал, де складні формули пояснює за допомогою голлівудських фільмів, мемів та гумору.
Дано людина-павук та його карколомні трюки. Це задача про коливальний рух для семикласників.
Людина-павук за півтори хвилини здійснив п'ятнадцять повних коливань на своїй павутині. Знайдіть період та частоту коливань людини-павука.
Більше емоцій, чогось цікавого, що могло, ну, можливо, навіть трішки переключити дитину або навпаки її на щось налаштувати.
Максим Гвоздецький викладає фізику у Запорізькій гімназії. Перший ролик записав ще за часів пандемії ковіду. Під час Великої війни його ютуб-канал «Фізика – це просто» став у нагоді далеко за межами України.
Діти були розкидані по всіх куточках світу. Відео мої, ну, вони створюються короткі, п'ять-сім хвилин, щоб це віднімало, ну, невелику кількість часу у дітей. Інколи я навіть їм пропонував їх просто подивитися, не писати конспект.
Він не лише закохує фізику, він ще підтримує моральний стан своїх учнів, іноді навіть їхніх родин, через те, що тримає з ними зв'язок, продовжує уроки. Приклад вчителя-новатора, який Вигадує все можливе і неможливе для того, щоб учні продовжували займатися.
Цьогоріч вчителя фізики його учні номінували на національну премію Global Teacher Prize, неформально знану також як Нобель для педагогів. Уже вдруге за час повномасштабного вторгнення Росії організатори збирають історії, як українські вчителі відповідають на виклики війни.
Наприклад, вчитель-логопед допомагає відновлювати мовлення пораненим військовим після щелепно-лицьових, після інсультів. Або це вчитель, який пішов до Збройних сил. Вчителі-новатори, які роблять будь-які інструменти, інновації для того, щоб навчальний процес для дітей продовжувався.
Я працюю в місті Запоріжжя. Перший місяць вересень у нас було десять-дванадцять повітряних тривог в день. Приходячи на урок, як я кажу, ми не розуміємо, скільки часу він буде проходити.
Попри всі труднощі і постійний ризик, у його роликах про фізику знаходиться місце для гумору. За жарти на своїх уроках вчитель-новатор зауваження не зробить.
Коли дитина посміхається, коли вона не напружена, їй набагато простіше сприймати матеріал. Я навіть дітям кажу, не переймайтеся, я буду вам ставити двійку, але це буде з посмішкою.
Поліна Спасенко, Євген Зозуля, Віктор Зеленков, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.
Четверо українських дітей, яких незаконно депортували в Росію від початку повномасштабного вторгнення, повернулися додому. Це троє хлопчиків шести, трьох і дев'яти років, а також сімнадцятирічна дівчинка. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Процедура проводиться за посередництва Катару. Перший хлопчик уже зустрівся зі своєю бабусею та прибув в Україну. Решта дітей прийшли через посольство Катару у Москві та різними маршрутами теж найближчим часом повернуться додому. Це всі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває. Наступний випуск всього за п'ятнадцять хвилин. Подивіться.